Ну як там з деньгами? Мені дуже важко розказувати вам про Silent Hill f, тому що я відчуваю тягар відповідальності і навіть сумніви. Справа в тому, що це перша повноцінна частина Silent Hill з часів Downpour, який вийшов на хвилиночку аж у дві тисячі дванадцятому році. Таке епічне повернення заслуговує пильної уваги, але ось у чому проблема. Замість того, щоб повернутися в сумнозвісне американське місто, ми вирушимо в японську глушину, яка зовні майже не має нічого спільного з до болю знайомими вулицями, оповитими туманом. Чи можна в такому випадку взагалі називати F повноцінним Silent Hill'ом? Або ж я попався на гачок Konami, які наліпили назву легендарної серії на дуже добротний психологічний трилер з потужним окультним і міфологічним флером, щоб банально збільшити продажі? Або ж фундаментальної схожості піднятих тем достатньо, щоб Silent Hill f мав повне право причисляти себе до легендарної франшизи? Ось і спробуємо відповісти на ці питання, попутно розбираючи сюжет і новий акцент на екшені. Давайте розбиратись. Спочатку поговоримо про сюжет. В будь-якому разі, якщо ви не хочете знати якісь, здавалося б, очевидні речі про сюжетку гри чи зловити навіть мінімальні спойлери, рекомендую просто пропустити по тайм-коду цей розділ. Я попередив, тому уся відповідальність знята. Коли я вперше почув, що серіал відправляється до Японії, я був у нестямі від радості. Я просто обожнюю флер східної міфології, особливо коли окультне і чужорідне змішується з повсякденним. І чорт забирай, Silent Hill f мене не розчарував. Отже, на дворі шістдесяті, ми в країні сонця, що сходить. Школярка Хінако живе в повільно вмираючому шахтарському селі Ебісугаока. Батько п'яниця, мати швидше захистить свого чоловіка-тирана, ніж доньку. Старша сестра поїхала з чоловіком подалі з цього проклятого місця, а батьки все продовжують пиляти дівчинку, мовляв, а сестра у тебе ого-го, не те, що ти паскуда невдячна. Мда, мда. Коротше кажучи, наче гірше вже й бути не може, виявляється, ще й як може. Одного разу, покинувши свій ненависний дім, Хінако бачить, що село порожнє і оповите непроглядним туманом, а з живих тільки її друзі по школі. Що відбувається далі, це глибокий психологічний хорор, який лякає не криками і навіть не жахливими монстрами, а людськими вадами, дитяча жорстокість, залежності, глибокі традиції, Фанатична релігійність, тиск суспільства, власне небажання йти на компроміси – все це змішується в холодну, огидну і жорстоку історію, яка часто нагадує гарячковий сон тривалістю вісім-десять годин про те, як маленька дівчинка і її друзі змушені страждати. Чи винні вони? Чи заслуговують вони на ті муки, що терзають їхнє тіло і розум? Історія дає відповіді на багато питань, але в дусі серії завжди залишає простір для власної інтерпретації. Від сюжету я отримав величезне задоволення, тому що це добре написана, поставлена і озвучена історія, яка часом зачіпає, на жаль, занадто близькі мені теми. У нового Сайлента є п'ять фіналів, включаючи жартівливий з ен ел о, але спін-офф вирішив піти іншим шляхом, на відміну від своїх сестер по серії. Щоб зрозуміти сюжет повністю і отримати справжнє закінчення, гру доведеться пройти кілька разів. На перший погляд, банальне бажання розробників затягнути свій проєкт, але насправді не зовсім так. Мало того, що тобі доведеться знайти унікальну і дуже потужну зброю, так ще й записки нові з'являються, катсцени розширюються. Реально більше геймплейного і сюжетного контенту, ніж при першому проходженні. Мені навіть сюжет лаяти особливо нема за що. Навіть зайва емоційність в японському озвученні виглядає як ніколи доречно. Я навіть не проти, що катсцени йдуть при тридцяти еф пі ес, хоча зазвичай це можна було б і покритикувати. Гаразд, гаразд. Дві речі. По-перше, іноді роти персонажів у катсценах надто рухливі, що викликає ефект зловісної долини. По-друге, ну не дотиснули японці, не дотиснули. Тут є жорстокі сцени насильства і особливо самокаліцтва, але їх майже повністю залишили за кадром. Я розумію, що фантазія сама повинна домалювати все в голові, але тут вже зовсім якось ванільно вийшло моментами. Як і у випадку з іншими частинами серії, геймплей ґрунтується на двох стовпах – бойовій системі і головоломках. Наскільки все добре або погано, зараз розповім. Давай відразу, перш ніж ми поїдемо далі, у бойовки два рівні складності. Якщо збираєшся грати, повір мені на слово і став високу. Ставки в бою стануть набагато більшими, а інвентар не буде постійно ломитися від корисних предметів. До того ж, пройшовши гру на звичайному, повинен сказати, що монстри були скоріше дрібним подразником, ніж серйозною загрозою. Все, з цим розібралися, поїхали до суті. Коли я дивився перші геймплейні трейлери F, у мене моментально виникли побоювання, що гра буде робити зайвий акцент на екшені, що в результаті акцент так, зайвий точно ні.
Що на папері, що на ділі все просто. Хінако, колись активна учасниця шкільного клубу з легкої атлетики, цілком собі бадьоро може розмахувати трубами, ножами, серпами, битами та іншими інструментами, попутно блискавично ухиляючись від ударів. А як стане зовсім погано, то і за кувалди з сокирами без проблем візьметься. Причому видно, що молодій школярці відверто важко бити більш важкою зброєю. Що стосується вогнепальної зброї, події все-таки відбуваються в японській глушині, а не в американському Silent Hill, тому ні про яку стрілянину не може бути й мови. А щоб життя взагалі не здавалося медом, майже вся зброя в грі рано чи пізно зламається від ударів, а там вже шукай нову або лагодь стару, якщо є чим. На щастя, Silent F не обмежується лише звичайними і силовими ударами, але й своєрідною системою парирування. Якщо вчасно зарядити потужний чапалах по тушці тварини, та застанеться, і її можна плюс-мінус спокійно добити. Але щоб зловити той самий потрібний момент, бажано користуватися фокусом, який дозволить нанести удар майже миттєво. Дві проблеми. А. Стан фокусу витрачає психіку головної героїні, свого роду ману. Б. Отримаєш удар в цей час, отримаєш більше шкоди, а запас психіки знизиться. І на високій складності її вже неможливо безплатно відновити біля вівтаря, тільки за віру або особливі предмети, яких не так вже й багато, а їх було б непогано ще пожертвувати заради прокачування, про яке трохи пізніше. І як не поговорити про місцевий бестіарій, як і в минулих частинах, звіринець ворогів вийшов досить компактним, але дуже виразним. В черговий раз кожна з тварюк відображає ту чи іншу травму, пов'язану з несолодким життям головного героя. Я радий, що серія досі не скотилася в самоповторення і монстри виглядають воістину унікально, особливо хочеться відзначити анімації. Маріонетки по-хорорному сіпаються, різкі і абсолютно неприродні, а величезні матки пульсують, готуючись плюнути в Хінако кислотою або зригнути зі своїх численних животів чергову потвору. До того ж на високій складності жахи з туману б'ють з силою паровоза, і не дай Бог вони тебе схоплять. Бідна Хінако відлетить так, що капці з ніг злетять. Немає нічого поганого в тому, щоб розвернутися і дати по газах, особливо з огляду на те, що з супротивників ніколи нічого не падає. Повертаючись до бойовки, зверху на розмахування різними інструментами намазуються ще два шари – прокачування і амулети, у яких теж є свої приколи. По-перше, протягом проходження можна поліпшити Х П стаміну, психіку і слоти під амулети, про які трохи пізніше. Але якщо з ворогів нічого і ніколи не падає, на що качати буде? Основною валютою Silent Hill F є віра. По світу розкидані різні підношення, у яких є одне єдине застосування. Їх можна принести в жертву у місцевих вівтарів чекпоінтів. Але ось тут найцікавіше. Я гарантую, що тобі ніколи в житті їх не вистачить, щоб реально щось покращити. Ось буде незручно, якщо підношеннями є абсолютна більшість корисних предметів, які на високому рівні складності можуть врятувати тебе від смерті, правда? Зачекай, воно так і є. Ось ти сидиш і думаєш, чи хочу я з'їсти шоколадку, щоб вижити, чи краще принести її в жертву і стати сильнішим. А я вкотре нагадаю, на високому рівні складності психіка відновлюється або за ту ж віру, або за допомогою відповідних предметів, щоб тобі точно не було легко. Втім, не переживай, гра допоможе прийняти рішення. В грі обмежений інвентар, навіть з урахуванням можливості збільшити його місткість, носити з собою купу предметів не вийде, тому навіть якщо ти батько місцевої бойової системи, який майже не отримує по голові, набити кишені горою всіляких корисних речей не вийде. По-друге, амулети, які можна або знайти в світі, або купити за всю ту ж віру біля вівтарів. З хорошого, вони завжди дають істотні бонуси, ніяких там умовних плюс п'ять відсотків до дамагу або плюс один відсоток до лікування. Якщо на амулеті написано «зброя втрачає менше міцності від легких ударів», то значить кволенький ніж зможе нанести ну напевно з десяток додаткових ударів. Я завжди підлаштовував свої амулети під поточну ситуацію, тому що вони реально роблять величезну різницю. Я також зауважу, що є тут ще один спосіб битися, але ми ж не хочемо, щоб ти наловив спойлерів, правда? Однак не обійшлося і без недоліків. Найголовнішою проблемою бойової системи є анімації. Зрозумій мене правильно, до ударів і поведінки модельок, що головної героїні, що ворогів, у мене взагалі нуль претензій. Тут все зроблено чудово. Більше того, гра дуже вдало передає потужність ударів більш вагомою зброєю, на зразок кувалди або сокири доречною тряскою екрану. Проблема в тому, що, на мій смак, дуже часто момент зіткнення зброї з противником швидше нагадує Skyrim. Так, удар був нанесений, ворог сіпнувся, бо отримав дамаг, але зброя ніби прослизнула по його моделі. Чи докопуюсь я до дрібниць? Так, наскільки все погано, по суті все нормально, просто я очікував, що в цьому плані розробники зроблять більш правдоподібну взаємодію. В цілому, зміцнення акценту в бік більш екшен боїв пішло грі на користь, урізноманітнивши її геймплей, як то кажуть, просто, але зі смаком.
Але яким може бути Silent Hill без головоломок? Починаючи з найпершої частини, серія обожнює підкидати гравцеві завдання, які змусять його по-справжньому включити голову і подумати над їх вирішенням. Очевидно, F не став винятком. У більшості головоломок я розібрався самостійно, підключивши залізну логіку і часом абстрактне мислення. Але була й парочка таких, що я сидів, витріщався в екран, а потім вигукував: Загадка з опудалами і тортиком можуть піти нахер по-особливому, хоча постфактум я розумію, що логіка в них дійсно була просто не зовсім очевидна. Втім, як і у випадку з битвами, гра пропонує два рівні складності, і я знову вибрав простіший варіант, про що пізніше ще пошкодував. Порівнюючи текст загадок, я повинен сказати, що вони дійсно стають складнішими, але при цьому чесно, а не перетворюючи все на вгадування, властиве квестам середини нульових. Сучасні проекти вже рідко кидають виклик інтелекту гравця, і мені дуже приємно бачити, що Silent Hill наполегливо не здає позиції в цьому питанні. Зазвичай я не приділяю жодної уваги музиці, тому що сучасні саундтреки в дев'яносто дев'яти відсотках випадків зникають з моєї пам'яті рівно в той момент, коли я закриваю гру, але музика завжди була невід'ємною частиною Silent Hill. Вона без жартів завжди створювала атмосферу загадковості, містики і, найголовніше, жаху. І Silent Hill F залишив у мене дещо суперечливі відчуття. Дивись, з одного боку до створення саундтреку знову повернувся без будь-якої іронії легендарний композитор Акіра Ямаока. Він написав абсолютну більшість треків, які звучать під час твоїх пригод по туманному місту, і його унікальний підхід до створення музики безпомилково вгадується в кожній ноті. Музика огортає тебе з головою, занурюючи в той жах, який змушена переживати Хінако. З іншого боку, змушений визнати, саундтрек першої та другої частини Silent Hill став настільки безсмертною класикою, що його вже майже неможливо перевершити. Музика, без сумніву, чудова, але їй так далеко до найзнаковіших робіт Акіри. До того ж, іржавий індустріальний і донестями гротескний інший світ змінився традиційним японським храмом. У минулому залишився безжалісний до твоїх вух дисгармонійний лейтмотив, який всім своїм звучанням говорив: «Тобі тут не раді, ти заслуговуєш лише страждати». Йому на зміну прийшли таємничі окультні композиції, написані без сумніву талановитим Кенсуке Інаге. І в цілому вони чудові. Трекам з оглушливим успіхом часом буквально вдається наздогнати, вибач за таку вульгарність, японську атмосферу. Вони створюють відчуття, що за тобою спостерігають істоти, чужі розуму звичайної людини, ніби ти листочок, що опинився в самому розпалі шторму. Окремої похвали заслуговують і аудіоефекти з озвученням.
Звуки ударів, стогони болю, крики, схлипування, огидні вологі хрипи ворогів, пекло для вух, але в кращому сенсі цього слова. Окремої похвали заслуговує ось цей момент. Послухай. Я вперше аж зморщився від огиди, хоча зі мною таке трапляється вкрай рідко. І подібних звуків, огидних, але таких звичних для Silent Hill, в грі повно. Давай відразу до справи. Новий Silent Hill створений на базі п'ятого Unreal. Десь на цьому моменті я повинен почати гарчати, кричати, матюкатись і, в принципі, всіляко демонструвати своє невдоволення даним фундаментом. Але не цього разу. Якщо не брати до уваги два кращі і один баг, який фіксується включенням блюра, гра дуже добре оптимізована. На ультраналаштуваннях з включеним фреймгеном і D L S S на якість мій П К на базі сорок сімдесят і сімдесят вісім двадцять ікс три D видав гідні сто кадрів. Так, періодично були просадки до дев'яноста, але в принципі більш ніж задовільний показник. Що стосується графіки, я сподіваюся, що наш огляд був досить наочним. Я можу гудіти про оптимізацію скільки завгодно, але п'ятий Unreal дійсно дозволяє створювати неймовірно красиве оточення. Навіть з урахуванням зарази та інших неприємних тварюк, що поступово охоплюють вулички і будинки, атмосфера повільно в'янучого шахтарського міста передана просто ідеально. Мені не іронічно здавалося, що я блукаю по реальному селу десь в японській глушині, хоча зачекай, чому здавалося? Ебісугаока була створена на базі справжнього японського містечка Канаяма, що знаходиться в самому серці Японії. Сценарист гри особисто вибрав це місце. За його власними словами, Канаяма не тільки має унікальні пейзажі, але й ідеально відображає нестримний плин часу та еволюцію японського способу життя. Ебісугаока. Чорт забирай, ну і назва, звичайно. Коротше кажучи, Гаока ця реально створює відчуття колись живого і функціонального місця. Рисові поля, храм, будинки, канали, магазинчик, пам'ятки – все на місці. Більше того, на тлі популярності гри жителі Канаями почали ділитися фотографіями своїх рідних місць, підкреслюючи схожість F з реальною локацією. І ось порівнюючи їх з грою, я розумію, що розробники хотіли створити щось більше, ніж просто черговий хорор. Була тут одна річ, яка не давала мені спокою весь цей час. Чи можна взагалі назвати Silent Hill F Silent Hill'ом? Це питання викликало палкі дискусії в колі моїх друзів і в тому числі в інтернетах. Хтось говорив, що це відмінна гра, яка не має нічого спільного з серією, а назву дали лише через її популярність. Мовляв, F-ка набагато ближча за духом до Forbidden Siren, іншої франшизи японських хорорів. Інші стверджували, що зміна локації ще не привід відлучати цю гру від своїх сестер з Америки. Японія Японією, але естетика і підняті в сюжеті теми все ще ідеально вписуються в наративну парадигму Silent Hill. І я обережно схиляюся до думки перших. Silent Hill F все ще відмінний психологічний трилер, який швидше нагадує глибокий наркотичний делірій. До самого кінця ти не розумієш, що з цього справжнє, що марення головної героїні, яка проходить через фізичні і, найголовніше, психологічні страждання. Це одна з головних відмінних рис серії як такої, але Silent Hill – це дуже конкретне місце в США, окутане туманом таємниче місто, яке ніби має власний розум. Не ти знаходиш його, воно кличе тебе, готуючи страшний суд.
In my restless dreams, I see that town, Silent Hill.
Суддя і кат, який загляне в твою душу, оцінить, наскільки вона чорна, а потім винесе вирок і приведе покарання у виконання. У підсумку я зупинюся на компромісі. F – це саме дуже близький за духом спін-офф, який має виключно тематичний зв'язок з основною серією, але не більше того. Це в першу чергу чудовий трилер, який оголює не тільки нерви гравця, але й японського суспільства з його глибокими традиціями і табу. Але навіть якщо останнє буде резонувати лише з самими японцями, Silent Hill F, як і раніше, залишається чудовою грою, яку можна порекомендувати не тільки фанатам основної франшизи, але й хорорів в цілому. Що стосується ціни, стандартна версія F обійдеться тобі в тисячу чотириста сімдесят п'ять гривень, а делюкс, яка додасть кілька корисних бонусів, в тисячу шістсот шістдесят п'ять. Як на мене, ціна повністю виправдана, і якщо ти є фанатом хорорів і тим більше самої серії, можна спокійно брати, не чекаючи знижки. Усім іншим можна відкласти до перших знижок. Тому наша оцінка вісім свинцевих труб з десяти циклів провини. Як вам особисто новий Silent? Лупоніть трохи активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.